Доброго ранку! Ви дивитесь навчання.com.ua. Сьогодні ми у гостях у дуже цікавого та талановитого співрозмовника, ректора педагогічної академії, доктора педагогічних наук Василенка Володимира Аркадійовича.
Я згоден, що треба думати про перспективу, і ми зараз сьогодні думаємо, які спеціальності можуть бути актуальними в найближчому майбутньому. Ми стоїмо нормально на ногах, у нас є спеціальності, які сьогодні затребувані. Ми повинні думати про те, що в майбутньому. І я думаю, що якщо це не буде, наприклад, може не соціальна педагогіка, то може соціальна робота. Це стає більш важливим сьогодні. З'являються такі нові речі, як музейна педагогіка, наприклад. Музейна педагогіка – це новий напрямок, теж треба можна подумати, може буде така спеціалізація. Тому ми будемо думати про нові, скоріше, спеціалізації, як би нашим випускникам дати більш широку можливість. Ну, так як ми даємо сьогодні сертифікат, що він з краєзнавчого туризму, що він може водити екскурсії там або в похід якийсь організувати і так далі. Сьогодні ми повинні бути готові до того, щоб навчити і наших студентів, і наших викладачів дуже швидко змінюватися і вчитися. Сьогодні треба бути готовим почати чимось займатися, а може кілька разів перенавчитися. Перенавчитися. У мене була випускниця, закінчила англійську мову і зарубіжну літературу. Пішла на Кіровоград граніт перекладачем. Зараз вона завідує всім маркетингом. Вона повністю перекваліфікувалася в маркетолога. От я думаю, якщо нам вдасться в цьому плані йти далі, не просто дати знання, які застаріють через 5 років в більшій своїй частині, а навчити творчому підходу, навчити щось одразу знайти, перебудувати себе, змінити трошки своє життя, навіть змінити життя, якщо то потрібно, бути дійсно мобільним, динамічним. От тоді ми будемо на плаву.
Тож на цьому все. А мені залишається вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь у педагогічній академії. До зустрічі в навчанні com.ua.